двадцять восьме жовтня для України – це дуже значна подія. Це день звільнення території України від нацистських загарбників та їх союзників. Звільнення території України розпочалося ще наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року. Першим населеним пунктом було село Півнівка Луганської області. Звільнено воно було вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Ну і останній населений пункт Ужгород – це двадцять сьоме жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тобто звільнення тривало майже повні два роки. При цьому південь України був звільнений навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, але не весь навесні. Одеса, як відомо, десятого квітня була звільнена, а саме наша територія, територія Чорноморської територіальної громади, була звільнена через декілька днів після звільнення Одеси. Звільнення території саме нашого міста, воно відбулося десь вже ближче до тринадцятого квітня, а звільнення Бурлачої Балки, Олександрівки, Малої Долини відбулося трошки раніше. Воно вже почалося або з другої половини десятого квітня, або з одинадцятого квітня. Ну, тобто, в цілому можна припустити, що наші території вони були звільнені приблизно одинадцятого-тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Фактично кожен четвертий воїн, який боровся з нацистами та їх союзниками, був з України. Ну, ми знаємо загальні цифри відомі, що біля, біля двох тисяч було героїв Радянського Союзу з України, мали саме українське походження, і тричі герой це Кожедуб, на рахунку якого більше шістдесяти повітряних перемог, він тричі отримав це звання. Враховуючи те, що саме Україна була повністю захоплена, що е, тривала оборона Одеси, оборона Києва, вона зупинила наступ ворога, то е, я думаю, що можна стверджувати, що без України е, ну, ця перемога, вона ну, фактично відкладала себе на дуже-дуже довгі роки або була би неможлива. Українські солдати мужньо боролися за свою землю. Я думаю, що, ну, впевнений, що це була не війна за Сталіна і там, за Радянський Союз, це була війна саме за їх батьківщину, оскільки нацисти вони знищували цілі населені пункти і вбивали людей мільйонами. Да. Втрати України в цій війні – це приблизно вісім-десять мільйонів. Причому приблизно три мільйони втрат, як рахують історики, це військові втрати, і близько п'яти мільйонів – це втрати серед цивільного населення. Близько півтора мільйони – це втрати євреїв під час цієї війни, це наслідок проведення Холокосту нацистами та їх союзниками.
Ну, тому я, але я думаю, що як перемогли нацистських загарбників і вигнали їх за межі України в сорок четвертому році, так і в цій війні результат буде саме такий, і вже російські загарбники залишать нашу територію. Сподіваємось, що дуже скоро.